25 серпня місто Глиняни відсвяткувало День міста.
Наші діти будуть жити краще нас.
Ігор Зинович, скажіть, будь ласка, яку річницю сьогодні від дня народження святкує місто Глиняни і яка програма представлена для гостей та жителів міста?
Ну, зараз в даний момент місто Глиняни святкує 633-ю річницю міста. Програма святкування. Ми ніби основну масу віддаємо, основну увагу віддаємо ремеслам Глинянщини, тобто килимовим виробам і гончарству. Ну, а в подальшому на святкуванні, власне, своїми силами проводиться концерт міської ради. Запрошений тільки один чоловік інший, з іншої місцевості, тобто з села Словіта. А так, в загальному всі виступи, всі артисти, які на даний момент будуть виступати, є глинянцями. То є дуже, дуже прихованих багато талантів. Їх треба розкривати, їх треба подавати людям для того, щоб люди бачили їх, бачили, які люди в нас є талановиті.
На святі були представлені майстер-класи із ткацтва та гончарства, якими славиться Золочівщина.
Я почала займатися ткацтвом з 76-го року. У 1976 році прийшла на фабрику. Потім, як фабрику закрили, я прийшла в школу і там створила гурток. І на основі цього маємо три верстати великих і робимо килими. Вон діти, вон мої гуртківці. Гайдук Ігор, Штогрин Софія. У нас є 13 чоловік у гуртку. Ну, я не думаю, що це складний процес. У мене діти дуже скоро освоюють техніки. В основному хлопці тепер щось так зацікавилися тканням. І вони дуже скоро, от, Дзюрман Артур в мене є в 11 класі, то він на рівні зі мною вже. Ще взагалі собі малює узори, все, все, і він на рівні зі мною. Я починаю килимок. От основа, то основа, яка цього. Ми натягуємо, прив'язуємо до вала, а потім починаємо ткати. Заробляємо вперед пару разів теж основою, а тоді починаємо шерстяною ниткою ткати. Перебираємо, ми утворюємо за допомогою підніжок, вон внизу є підніжки, за допомогою підніжок ми утворюємо такий зів, щоб можна було перепхати нитку, шерстяну нитку. Тоді, якщо малюнок, то ми беремо, ну, які хочемо, наприклад, ми ткали вон, такі килимки, ми рахуємо. Рахункова техніка взагалі-то. Рахуємо, відкладаємо, там різні кольори відкладаємо і прибиваємо. І тільки по малюнку. Килимки тчуться по малюнку. Треба мати малюнок, спеціальний малюнок.
Ну, це моє, я би не сказав, що це ремесло так, скоріше це є хобі моє. Я сам за фахом інженер, але мені сподобалось цим займатися. Досить таке кропітка справа, ну, але цікаво мені. О, але вільний час я займаюся отим, можна сказати, гончарством. Але воно досить, всі питаються, кажуть, як то ти робиш, ти маєш круг. Я кажу, ні, на жаль, я не маю, якби круг був, то би то набагато швидше було. Мені такий глечик приходиться робити майже 2 місяці. От, і тут всі кажуть, де береться в тебе такий терпець? Я кажу, я сам не знаю, я не вирізнявся, на голову щось надійде. А от коли я ліплю, я все забуваю, я став набагато здоровшим. Ну, я себе досить добре почуваю. Ті гончарі, які контактують з глиною, вони ніколи не хворіють хворобами рук. А знаю, що ще й глиною вони, дуже багато у нас є лікування всякі, очищаються глиною, лікують. Ну, взагалі-то глина ще не до кінця вивчена. Ото мало бути. От тут підходили, казали, вино маєш? Я маю. Я беру ось так, це вино і о, раз дав, другий раз дав, бачите, вже пустий. Все, сьогодні вже вино закінчилося.
Мене звати Роксолана. Мені сподобалися горщики.
А важко було робити?
Ні. Мені дядько допомагав.
Ну, насправді є багато. Це люди зацікавлені дійсно. Я думаю, якщо би частіше десь би так виїжджати на такі от фестивалі і так далі, люди насправді дуже зацікавлені такі. Ну, цікаво досить, і дітям достатньо, і старші досить сьогодні сідали, і майстри обмінювалися своєю інформацією. Ну, я вже займаюся 5 років цим гончарством. Ну, поштовхом фактично я з дитинства тим займаюся. І так біля цього ріс, вже багато робіт перепробував. Ну, але насправді все одно вернувся до свого. У мене колись дід займався цим. І все ж таке воно щось в крові є і до цього тягне. Ну, насправді це потрібно любити. Цю роботу потрібно любити. Мисочки, в першу чергу мисочки. Отак, як от дівчинка тільки що сиділа, мисочки, я їй допоміг, і вона задоволена, наскільки дуже задоволена. Так, саме простіше мисочки пробувати робити, і все так.
У рамках свята відбувся концерт за участю місцевих аматорських колективів.
Обираєм тільки маму і куточок рідної землі. Ми для них кохані і єдині, завжди повертаємось здаля. А коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля. Лагідна весна, доля моя, рідна земля, золотими мріями прийде твій дім. Вітер під вікном колише квіти мальви із раненька і хвилює сонну тишу, де живе моя миленька.
Вітре, брате, не буди мою дівчиноньку, нехай серденько поспить ще хоч годиноньку.
Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Подивися на небо, де гойдаються зорі, де курличуть несміло лелеки стрімкі, обізвуться до тебе у полях неозорих. Грім, дощ паде із неба, втім, сумувати не треба, він поливає простір ланів. Глянь у своє віконце, он виглядає сонце і посміхається щиро мені. Сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг.
На схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, Ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. І всі разом! За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Дякую.
Мар'яна Сич, Руслан Зарічний спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.